Пішли сьогодні в COS створювати осінні аутфіти для двох типів фігур. Перша дівчинка з правильними пропорціями, але зріст вище середнього. І в першому аутфіті за рахунок розширених джинсів та жилета ми додаємо об'єм і урівноважуємо пропорції. Додаємо пальто довжиною до середини ікри, щоб не додавати зросту. В другому аутфіті ми ріжемо зріст за рахунок лонгсліву, одягнутому на плаття, і робимо образ в одній кольоровій гамі. В третьому аутфіті робимо баланс за рахунок прямих джинсів до щиколотки, поєднуємо різні фактури і додаємо розслабленості образу, додаючи сумку м'якої форми. Друга дівчина з фігурою груша, і перший аутфіт беремо штани вільного прямого крою і візуально прибираємо ширину бедер. Переводимо увагу на верхню частину, одягаючи кардиган грубої в'язки. Такий V-подібний виріз в джемпері, навіть якщо гарний колір, виглядає скучно, тому додаємо білу футболку і одразу міняється весь аутфіт. Шоколадний колір добре поєднується з блакитним і темно-синім, і додаємо структуровану сумку для завершеності образу. Ну і ця крихітка пішла сьогодні зі мною.